Центр соціальної підтримки дітей та сімей на Київщині потребує допомоги. Через постійні ворожі обстріли критичної інфраструктури діти часто залишаються без світла, а разом із тим і без води та тепла. Нині центром опікуються волонтери. Вже вдалося закупити чимало необхідного, але потреб досі багато. Що необхідно малечі та як долучитися до збору коштів, дивіться далі.
Ще зовсім малеча, а вже не з чуток знають про війну і розуміють усі складнощі життя в такий час. Центр соціальної підтримки дітей та сімей, що на Київщині, опікується кількома десятками дітей, які з різних причин залишилися без батьків. Нині допомагають функціонуванню центру волонтери, бо для малечі це дім.
Це дітки, від яких відмовились батьки, яких вилучили з асоціальних сімей, дітки підкинуті. І тому, перебуваючи в нашому центрі, головне отримати не тільки лікування, виховання, турботу. Саме головне, що отримати любов і бути захищеними, отримати відчуття захищеності. Складнощі одні – це реалії, в яких ми ніколи не жили і не думали, що будемо жити. Це війна, це агресія, це неспокій. Це от зараз практично відсутнє, не можу сказати, що цілодобово, воно більше відсутнє світло, чим воно є в наявності. І тому самим головним для мене, як для керівника цього закладу, на сьогодні є проблема життєзабезпечення власне закладу.
З початком війни Марія стала волонтеркою разом з Європейським благодійним фондом Stand with Ukraine, допомагає усім, хто цього потребує. Зокрема, фонд опікується низкою дитячих будинків та центрів. Напередодні зими волонтери почали активно закуповувати генератори та необхідні продовольчі речі для комфорту малечі. Ба більше, вже встигли збудувати та облаштувати автономну котельню для дитячого центру.
В такий час багато діток лишилися без батьків через війну, і центри допомоги, дитячі будинки поповнюються з кожним днем все більше. Нашою задачею є зробити все можливе, тобто забезпечити дітей генераторами і іншими різновидами опалення, їжею. У нас є декілька, є і дитячий будинок, центр реабілітації, цей центр, і ми допомагаємо діткам-інвалідам, дітям з малозабезпечених сімей, сиротам. На даний момент дуже потребують, звичайно, генератори, пальне для генераторів, харчування теж потрібно завжди, гігієна особиста дитяча, це завжди ніколи не буде зайвим.
Директорка Центру соціальної підтримки дітей та сімей каже, щаслива, що закладу активно допомагає благодійний фонд Stand with Ukraine. Та з посмішкою додає, кожен волонтер вже став частиною родини центру. Нині ж дитячий заклад активно готується до зимівлі, тому і потреби відповідні.
Реалії зараз досить складні і треба дуже допомогти нашій державі вистояти. І ця допомога може бути Навіть в життєзабезпеченні таких закладів. Я не кажу за харчування. Харчування ми, слава Богу, забезпечені від держави. У мене в першу чергу зараз ті проблеми, на які ми не розраховували, що вони будуть. Це альтернативні джерела обігріву. У нас один котел, який є на твердотопливому, зараз наші друзі допомагають нам встановити ще один котел. І ми будемо автономні в теплі, ми не будемо потребувати джерела ззовні. Це енергозберігаючі лампи, тому що нам треба перейти максимально на економію електроенергії. Це генератори, які зараз фактично це те, що забезпечує нам життя, це тепло, світло і вода.
Попереду найскладніший період – зима. Цьогоріч вона буде непростою для кожного українця, для дітей особливо. Кожен небайдужий може долучитися до допомоги та перерахувати кошти благодійному фонду, який опікується дитячим центром. Реквізити ви можете бачити знизу екрану. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».